Вітаю вас, друзі, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Трохи брудна рука, зрозуміло, тому що фасую вам ваші замовлення. Що ж, зараз покажу, як відбувається процес фасування і є певні особливості. Додивіться відео до кінця, буде цікаво, приємного перегляду. Ось такі саджанці, це купчиха, вже бачимо перетримані. Ця посилка поїде Павлу на Київ. Тож, якщо дивитесь, пишіть, як доїхала посилка. Ось такі саджанці. Дивіться, що хотів розповісти в сьогоднішньому відео для вас, глядачі. Дивіться, робимо наступним чином. Маємо такий саджанець, красивий, з гарною кореневою. І для вартості, здешевлення вартості доставки робимо наступну операцію. Залишаємо тільки ось це. Наступний момент, якщо ви хвилюєтесь, що саджанець буде погано приживатися у спеку, то я не мию корень, як деякі інші блогери. Залишаю ось такий ком землі. Бачите? Ось такий ком, він прикритий, і ще вкладаю в мокру тканину і потім в стреч плівку. Попередньо охолоджую перед відправкою, ставлю в погріб, якщо це саджанці були взяті з сонця, вони гарячі, коренева гаряча. На півгодинку кладу в погріб, вони там охолоджуються і потім уже в стреч замотую, щоб не було випаровування, щоб вони не задихалися в пакеті. І запаковую тільки кореневу систему, лист залишається на горі. Ось бачите, не один саджанець не з повністю оголеною кореневою системою. Ось такий вид, навіть якщо ви його посадите у спеку, він однаково приживеться і буде гарний відсоток приживаємості, тобто мінімальна кількість випадів. Ось такі саджанці, якісь крупніші, якісь мілкіші. Головне, що є гарна коренева. Ось бачите, здорова листя, хоча, хоча з плямистістю цього року важко боротися, ну намагаємось, роблю обробки, тому що погода, то спека велика, то дощі, холодні ночі, все це впливає. Нагадаю ще раз, кому потрібні препарати хімзахисту рослин від шкідників, від хвороб, інсектициди, акарициди є окремо проти кліщів. Пишіть мені в повідомлення, замовляю великі пляшки по півтори, по дві тисячі від Сингенти, тому можу відливати вам той обсяг, який вам необхідний. Все це можна обговорити, пишіть мені в приватні повідомлення, мій фейсбук знайдете в описі під цим відео. Ну що, на цьому все. Продовжую пакувати. Ще зазвичай роблю такі невеличкі сюрпризи. Наприклад, у ось такому вигляді, якщо є вус, все одно я його вже не вкоріню, тому що вирвав цей стакан, да, від мами, від, відділив.
Якщо є вус, ви його також не відриваєте, просто можна або в ту лунку посадити, ось дивіться, або десь поруч місце є, буде вам бонусом ось такий додатковий кущ. Дякую вам за те, що замовляєте, пишіть. Ще є саджанці, хоч і дуже багато роботи, одну партію відсилаємо, другу садимо, відсилаємо, садимо і так цілими днями. Таке враження місяць, наче він не, дні не закінчуються, а просто на репіті, повторюється, повторюється, повторюється. Ось така справа на сьогоднішнє число, сьогодні двадцять дев'яте липня двадцять третього року. Всі, хто що замовив, очікуйте. Всім гарного дня, великих врожаїв, на зв'язку.
Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Facebook, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!